Всім доброго ранку. І сьогоднішнє відео е, хочеться знову ж таки. Зараз, підождіть, виключу музичку нашу. Е, Дане відео знову ж таки е, хочу присвятити такій тематиці. От з чого почать, починається день свиновода, з чого починається взагалі робота ця, да? Або будь-дивіться, бачите, кабанчик, цього ми в четвер ріжемо. А все починається з того, що ми заходимо в сарай і проводимо такий, як то кажуть, е- якщо ба- говорити мовою законодавства, це поверхневий огляд. Ми огля- проводимо огляд свиней. Ми дивимося, як вони поїли, як вони спали, як вони попісяли, як вони покакали. Чого ми дивимося, як вони спали? Ми дивимося, чи вони дійсно нормальні, здорові, активні свині. Чого ми дивимося, як вони покакали? Ми дивимося, чи в них немає діареї, чи в них е, все нормально з кишківником. Чому ми дивимося, як вони попісяли? Ми дивимося, що в них, в них може бути кровотеча, в них може бути, ну, будь-що в них може бути. Да? Це наступне. Ну, ми дивимося, як воно спить, та і все, бачите. Нагадую, це в нас <clears throat> Машка була ландрас, покрили ми дюрком. Ну, а от папи я не знаю, що тут. Ну, конструкція тіла, колір мамки. Бачите, покакали нормально, все добре, водичку п'ють. Що ще потрібно? Вікна ми вже поставили на провітрювання. Зараз воно тут підсохне, все гарно. І, і тепер зайдемо до малечі. Дивимося. Ця машка корме. Сьогодні ми їй також е, колемо окситоцину ще півтора куба. Колемо амоксициліну. Ми вчора взяли, раз прокололи, зараз ще раз їй дамо, щоб все нам в неї було добре, то що, тому що нам приходилось е, доставати поросят, опорос був дуже тяжкий, ну нічого. Тут же, розумієте, от теж ж таки, <clears throat> що таке опорос? Да, хто не стикнувся ще з цією проблемою, він не розуміє. Але ви пойміть, якщо свиноматка таз там вузький чи ще щось, або вона погано е, пороситься, да, вам треба приймати. е, У вас е, часу не так і багато, і зараз вікно приоткрий. Опа. Так, чик. Знову ж таки, євровікна працюють добре, все чітко. Открили, провітрили, все гарно. Зараз будемо корм розсипати, вичищати тоді. <clears throat> Дивіться, повернемося до попереднього питання. Коли ваша свиноматка, ну, не може розпороситися, ще щось, якісь такі проблемні нюанси поступають, вам потрібно вже е, вирішувати тут два питання. Або ви її, її пробуєте врятувати, пробуєте медикаментозно ліки колите, пробуєте самі її рехталить, як то кажуть, лізти всередину, доставати їх, да? Або ви просто банально берете ніж і її дорізаєте, як деякі це роблять фахівці. Ну, я, перш за все, я сторонник того, що ви повинні все зробити максимально для того, щоб ваша свиноматка розпоросилася.
Ну, на цю баришню я навіть дивитися боюся. Я не знаю, що мене жде. Сьогодні у нас вже шосте, орієнтовний опорос вісімнадцятого. Ну, це, звісно, буде тяжко. Треба буде завчасно енрофлоксацин купити, екстрофан, окситоцин, амоксицилін, просто все купити. Щось купити для зупинки кровотечі. То що, ну ви бачите, я ж кажу, таз на я думаю, це сто процентів вузький, то що це вона більше до породи Макстер. Але ж ми ж самі умні, ми ж паруємо все, що нам нравиться і не нравиться. Беремо любу дозу і погнали. Ще й спарував, бляха-муха, дюрком. Я не знаю, як вона їх повидавлює чи ні, чи дійсно прийдеться доставати. Тяжко буде. Бачите, яка красунька наша. Якось так. Тому, знову ж таки, я ще раз наголошую на тому, що якщо ви вже взялися тримати свиноматок, то будьте готові до всього. Не потрібно їх зразу там все дорізати, ще щось. Ну, ні. Працюйте, пробуйте. Не, не здавайтеся одним словом, да? Що це? Це вже восьме, восьме число, сьогодні шосте. Спостерігаємо за нею, що да як, та й дивимося. Якщо вона цей раз перекинеться, це вже другий раз, їй давали шанс, все, до побачення. Четверг, от черговий четверг її чекає отам, у місці страти. По цій свиноматці, що я ще хочу сказати? Кормушка пуста, вона поїла, це добре. Попісяла, покакала. Також добре, то що значить щось там уже запрацювало животик, і все буде добре. Отаким чином ми пройшли ранковий огляд свиней. Е, також переходимо до наступного питання. От дивіться. Таке м- примітивна, невеличка така конструкція. Я її будував свого часу ще для того, щоб держати кролів. Мені це діло подобалося. Це взагалі такі мої примітивні кліточки. Але на даний час тут я... Що я тут собі облаштував? Тут така в мене майстерня невеличка така, щоб під рукою був інструмент. От такі я варив. Це остаток клітки. Бачите, воно в павутині все, тут уже, ну нічого, прибираємо по мірі. Клітки були трьохярусні. Отут був теж ярус, я його зрізав. В принципі, це на відгодівлю для кролів було бомба. Це скат, тобто вони попісяло, покакало, воно падає на це, все, все туди скачується, все чітко. Займався я розведенням, у мене там було чи десять, чи дванадцять даже порід різного роду. Ну нічого, клас. Що я тут ще обладнав? Наприклад, треба срочно терміново якась клітка. Я двох-трьох великих кабасиків сюди заганяю, водичку, вон, таку кормушечку приварив їм примітивно і погнали. Все, нічого. Але я хочу вам ще кое-що сказати, деяке таке розкрити питаннячко.
Я терпіть не можу зберігати зерно в мішках. Ось, купив горох. Ви бачите, що ці падлюки. Ну ти ж його не з'їсиш, куди ти його це гризе? От я просто ненавиджу, це просто. Купив три тони гороху по урожаю. Треба м, все робити по урожаю. Зібрала людина, позвонила, алло, він підсох у неї, все бомбовий. Поїхала, подивився раз, узяв п'ять п'ятсот кілограм. Все влаштовує. Тоді він мені привіз три тони, але в мене там зерносховище вже нікуди було складати. Прийшлося в мішки. Люди добрі, не робіть цього, продумовуйте, як вам краще зберігати зерно. Не зберігайте його в з- у мішках. Це просто, ну ви бачите, що твориться. Ця падлюка миша, хоча тут крис... яду я закидаю, все чітко, он, дивіться, навіть зараз лежить, бачите? Смаколик. Але вони його гризуть. Це просто шедевр, це я не знаю. Ще й насрало там, скотина. Тому продумуйте. Пізніше я покажу відео, як я зберігаю е, зерно. У мене там зерносховище, грубо говоря, десь на двадцять тонн, як мінімум. Ну, впритик, я думаю, двадцять це точно влазить туди. Я покажу, як я придумав, як мені зручно, як дійсно ефективно. А це ж, ну, ну це просто, бачите, жесть. Ну нічого. Думайте. Перш ніж щось робить, думайте. Подумали, зробили і забули. Якось так, бачите. Ну, потихеньку беремо горох, без гороха ніяк. От таке невеличке відео. Добре, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всього найкращого всім. До зустрічі.